Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні покажу вам таку цікаву позицію, як тяги продольні. Я вже раніше знімав за них відео, але сьогодні особливий варіант. Сьогодні вони йдуть акційні. Що я маю на увазі? Вони в нас взагалі йшли товщиною 30 мм. Цей варіант іде товщиною 40 мм. А віддати я можу вам їх по тій самій ціні, як і тридцятку. Це одноразова акція. Далі вони знову будуть тридцятки. Вони, як бачите, вона підігнута по краям під оригінал, тобто всі кути збережені. Встановлена проушина. Тут іде виріз під поперечину ЮМЗовську, щоб воно не проворачувалось. Там іде така лапка, вона фіксується на ньому, щоб воно не поверталося. Якщо ви раніше задумувались поставити собі такі продольні тяги, то зараз дуже, скажімо так, вигідний варіант їх поставити. Тобто за ту саму ціну ви поставите собі ще більш міцний варіант, скажімо так, ексклюзивний, бо їх далі не буде. Це одноразова акція. З'явився такий лист металу, і ми з нього зробили такі тяги продольні. Знову далі будуть тільки тридцятки. Це йде сороковка. Тому поспішайте, їх є декілька комплектів. Думаю, це буде дуже вигідне вкладання саме у навіску, бо вони набагато міцніші, ніж звичайні стандартні. Навіть тридцятки дуже довго ходять безпроблемно, а це навіть 40, це я не знаю, взагалі будуть ходити у вас вічно. Ось так вони виглядають. Проушинка, яблука варені аргоном, зварка тут міцна, не точечками. Поспішайте, поки є акція. Відправити можемо по території України. Також є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. Можете звернутися до цих перевізників. Латвія, Литва, Володимир. Це його номер телефону. Та Молдова, Сергій. Це номера телефонів перевізників. Ви можете звернутися до них на рахунок саме доставки у вашу країну. На рахунок товару маєте звертатися до нас. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактори МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Підписуйтесь на цей канал, тут і далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину та інші новинки. Якщо вас щось зацікавило, можете звертатися за номером телефону. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.